Юлі, привіт! Хочу з вами поговорити про сіль. Почався сезон консервації, а сіль я не підібрала і боюсь підбирати. Ну як підбирати? Що треба, консервацію попортити чи що? В тому році я закривала сіль, яку купляла на Житомирщині. Консервація у мене стояла ляля. До сих пір деяка стоїть. Яка там сіль була, я не знаю. А в цьому році поїхала туди купити, вони сказали, тої немає, є єгипетська. Ну, я навіть не представляю, єгипетська сіль. Ну, коротше, я не купила, я побоялася. Мені дівчата запропонували ось таку сіль. Сказали, що це Молдавія. Хоч запаковка йде Ужгород. Я вже зробила дві баночки огурчиків з цієї солі. Ну да, воно класно, все добре, нічого в мене вийшло, вони смачні. Ну, взагалі. А чи на зиму вони будуть стояти, я цього не знаю. А якою ви соллю користуєтеся? Скажіть мені, будь ласка, і яку ви будете консервацію теж. Може, у вас є другі пропозиції, ви, може, ви мені запропонуєте щось друге. Поки я зупинилась на такій солі. Порекомендуйте мені якусь сіль. Дякую.